Майнкрафт, але я маю бути гарним мером, частина 1. Бігавши по світу, я наткнувся на ось таке невеличке село. І я думаю, а чи можна стати мером цього села? Опитавши жителів, я зрозумів, що у них таки немає досі нормального мера. Тобто у них там були якісь там маленькі мери, але так-то звичайного великого мера нема. І по згоді жителів я став новим мером цього села. Назву цього села ви можете придумати в коментарях. Ось мерія, це моя буде мерія. Так, скромно, але це один з найбільших будинків цього села. Бюджет села становить 6 стаків смарагдів. Також там є якісь книжки, що ви бачите це на екрані. Найпершим ділом я захотів зробити дороги, так як, ну, таких то доріг тут немає. Ну, бо, як ви бачите, село таке. Але перед цим я наткнувся на одну. Є одне але. Це магазин. Ну, і як ви бачите, магазином це назвати складно. Також я вирішив тут трохи повправляти дороги, а особливо жителі цього села жаліються на ось цю шахту, яку ми скоро будемо досліджувати. І ось я вже зробив, для вас це було декілька секунд, а для мене буквально хвилин 10, напевне. Я робив ці всі дороги дуже довго, і ось результат. Ці дороги було зроблено. Також я повстановлював такі грати. Такі підпори навіть, можна сказати. Та і також трішечки підробив кузницю чи свою мерію, але трішечки потім я її ще дороблю. Ось вам результат. На цьому ми вже будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм та канал. Ставте лайки. Придумуйте назву села і всім пока!